Щоб кури добре неслися, треба їх добре годувати. Коли вони на волі бігають, то вони там камашку з'їдять, там якогось равлика, травичку, якусь мурашку. Тобто вони білка знаходять собі поїсти, якусь скорлупу там з'їдять з равликів, поповняють собі кальцій. Ну, коли немає змоги десь випускати, бо у нас закрита територія, немає де їм погуляти, то білок сам до них приходить. У нас на квітках равликів багато, він їх назбирав різних видів. То в них такий обід буде. Ну і плюс пшеничка. Зараз провіримо, як вони реагують на равликів. Оп! Їм подобається делікатес. Зараз ще пшенички насипемо, та подивимося яйця. Мабуть, знесли вже. Сьогодні вже збирали. Та чули, кричали кури. Мабуть, ще знесли що. Подивимося, які в них яйця. Такий сарайчик у них тут тепленький. Так, тут таки що знеслося. Є яєчко. Тут ще якісь яйця. А це що воно? Що це за яйця? Що це воно таке? Хто це знісся? Таке мале. Петух чи що? Чи є таке яйце? Ну, таке буває. Ще такого не було яйця. Перепелине. Може, що завелось якесь тут ще? Міні-курочка, ні? Хто скаже, що це таке? Напишіть в коментарях. Ще такого не бачив. Ну, це прикол.
Це, мабуть, петух. <laughs> Знісся.